Oh, my many, many things fix your life. Весь топ нам ще предстоїть пройти, щоб стати більш популярними. Нам треба буде зібрати більше лайків та вподобайок, підписки, але тільки 50 переглядів. Давайте ми доб'ємо хоча б 10 підписників і будемо покоряти весь Ютуб, станемо популярними, ніж кавун, діамант. Давайте зробимо все стати популярними. Давайте ми пройдемо весь Ютуб. Давайте станемо більш популярними, чим кавун і діамант. Давайте станемо, ніж український нуб та по. О. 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 О.